Вітаю в ефірі Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Катерина Супрун. Одразу переходимо до найважливіших подій на цю хвилину, до новин з фронту.
А це новини на фронті, очевидно, та окупанти вбили українського воїна і один поранений. Станом на 7 ранку сьогодні зафіксовано понад 5 порушень режиму припинення вогню, з яких по 4 позиціях українських захисників і один обстріл цивільної інфраструктури. Що відомо, обстріли були, як зазвичай, в принципі, це відбувається, Приазовський напрямок, я бачу, гатили з мінометів калібру 82-го і 120-го, а також селище Піски і Опитне також потрапило під обстріли. Не тільки вони, очевидно, але це найяскравіші, найяскравіше, неправильне, мабуть, слово в такій ситуації, але найгучніше, да, вони визначаються найбільш.
Ну, просто є, вони зазнають так, найбільше. І за минулу добу ми мали 7 порушень режиму припинення вогню, а це за 7 квітня. Це про те, що Катерина вже сказала, що сьогодні вже маємо 5 порушень, а завчора було 7. Ну і про критично важливу інфраструктуру, як ми пам'ятаємо, вчора через обстріли був пошкоджений водопровід і велика кількість населення залишилася без води.
Але відновлена робота його була в той же день, так.
Тобто відновлено так, але ну, про те, що був обстріл по цивільній інфраструктурі.
Так.
Ну і Зеленський сьогодні перебуває на передовій. Ну, перебуватиме, побуває, поїхав.
Да. Поїде, подивиться, <laughs> підтримає.
<laughs> Так.
Це для того, ну, принаймні Офіс президента заявляє про те, що це для того, аби взагалі пересвідчитися, як виглядає порушення режиму припинення вогню, які є очевидними і всі вже визнають, і поспілкуватися з військовими, бойовий дух підняти, як головнокомандувач.
Мені сподобалося, як ти сказала, взагалі. Ну, просто він поїде туди взагалі. Ну, бо деталі немає.
Ну, так і є. Ну, ми не знаємо, куди саме, куди конкретно, що він там робитиме. Можливо, потім будуть подробиці, вони, очевидно, будуть на сайті Офісу Президента або на нашому сайті umn.ua.
Так, заходьте, дивіться. Ну і взагалі Данілов, секретар РНБО, каже про те, що питання війни залежить тільки від Путіна. Ну, це очевидність. І я так розумію, що пан Данілов все це робить тільки коли його питають. Бо він так, та ну вони ж і війська свої з кордонів ніхто не прибирав. Вони там як були, так і є.
<laughs> Так і є. <laughs> Такий капітан очевидність.
Так і питання війни залежить тільки від Путіна. Я його трошки розумію в цьому сенсі.
Такий, ти невже цього ніхто не бачить?
Ну, це ж <laughs> так, obvious.
<laughs> Такий, знаєш.
Ну і він каже про те, що питання війни залежить тільки від Путіна, як я вже сказала, Путін не шкодує людей, це проблема, бо для нас кожна втрата, якраз як зараз на передовій, це біль, це для нас трагедія. Ну, я з ним тут сперечатися взагалі.
Тут важко з ним посперечатися, і де ніхто і не буде в Україні точно, я думаю. США готують посилити санкції проти Північного потоку 2. Власне, тут треба нагадати, що дивіться на нашому YouTube-каналі ефір з паном Михайлом Гончаром, де ми Північний потік розбирали і взагалі...
І трошечки розшифрованого є на сайті umn.ua.
Так, що там і як взагалі з Північним потоком і санкціями, але є інформація, по-перше, про розширення пакету санкцій, вони будуть стосуватися швейцарської компанії Nord Stream 2 AG, яка управляє газопроводом, а також її керівника, безпосередньо Матіас Варнінг його звати. Про це Політико повідомляє з посиланням на власні джерела, а також є інформація, що, можливо, США призначить спеціального уповноваженого з питань взагалі будівництва газогону. Ну, тобто припинення будівництва газогону.
Привіт.
Треба бути точним.
Але до речі, є побоювання, що якщо на цю посаду розглядається наче Амос Хохштейн, вибачте, бо там так транслітерація,
Да, тут треба зазначити, що він працював в наглядовій раді «Нафтогазу», це важливо, так.
директором, да, наглядової ради Нафтогазу був, і кажуть про те, що є побоювання, що, можливо, взагалі навпаки це трошки призупинить ось це з накладанням санкцій, бо йому потрібно буде трошки часу для того, щоб розібратися, що відбувається.
Так можна накласти санкції, а потім розбиратись.
Ні, ну можна, але є побоювання, як завжди, занепокоєння, побоювання.
Ну, дивіться, ви якби санкції накладаєте, а потім розбираєтесь, що там і як.
Так. Це вам порада від Катерини Супрун, я їй довіряю, тому і ви довіряйте, будь ласка, також у Білому домі.
Правильно? Правильно. Да, ну, <laughs> тут справа в тому, що Амос Хохштейн, ну, але це з джерел Політико, знову ж таки, інформація, що він, по-перше, він точно знає, що не так з «Газпромом», <laughs> тому що працював в наглядовій раді «Нафтогазу», а крім того, він був спеціальним посланником Державного департаменту США з міжнародних енергетичних питань і довіреною особою Джо Байдена, коли Джо Байден був ще віце-прем'єром.
Що ж не так там?
Так що нас чекають цікаві новини про Північний потік, я так розумію.
Так, і політика наголошує на тому, що зараз і республіканці, і демократи, вони тиснуть на Байдена, що врешті зробить щось, що-небудь, поки не стало надто пізно. Нагадую, 95% газопроводу вже побудовано.
Але як нам Михайло Гончар сказав, то це вже кілька років 95%, якби там треба 100, щоб він, в принципі, запрацював.
Та нічого страшного. Як оця нитка, <laughs> ця нитка, хоча б одна.
Да.
Так, ну і переходимо до новин вакцинації. Ну і врешті, знову ж таки, знову Німеччина, наша улюблена Німеччина.
Знов Німеччина.
Німеччина хоче купити російську вакцину «Супутник V», але за умови, каже Reuters. Ну, врешті, це не дуже неочікувано, що Німеччина хоче купити російську вакцину, бо коли Ангела Меркель, не Ангела Меркель, я вибачаюсь, представники Німеччини починали розповідати в Євросоюзі про те, що все ж таки можна було б вже закупати вакцину «Супутник V», бо ми маємо великий попит, а в нас немає достатньо вакцини в Євросоюзі. Але, ну, якби, Якщо коротенько, то про це вже просять, кажуть давно про те, що Євросоюз має все ж таки, ну, якби шут, так, має, в сенсі це як порада закупати вакцину.
Було б йому непогано.
Було б таке, якби ми були вами, то ми б закупали цю вакцину, так. І врешті ЄМА, це Європейське агентство з лікарських засобів, вони ще й досі не підтвердили, чи взагалі вони рекомендують до застосування цей супутник V, чи ні. Бо там вже навіть якийсь скандал був про те, що вони подали на розгляд ЄМА взагалі не той супутник V, який вони там пропонують іншим країнам.
А це дуже типово для росіян.
Нас там нема.
<laughs> Нас там, да, їх там немає, і супутника V нема.
<laughs> Так.
Ну, в них є ще час подумати у Європи.
Так, і Німеччина, вона ж все ж таки планує, хоч вони і декларують, що вони планують закупати, але не раніше липня. Ну, тобто вони все одно чекатимуть, але федеральні землі вони можуть...
Але раптом на той момент вже буде узгоджено в світі інші вакцини і, наприклад, ну, я, значить, палки в колеса вставляю супутнику V.
Або, може, як Євросоюз там. Ні, мені дуже подобається, як ти даєш поради Білому дому, продовжуй, будь ласка, в тому ж...
<laughs> Ні, ну а що?
<laughs> Так, і супутникові теж палки в колеса нормально.
Ні, ну а що?
Все, так, можна його... Може, Євросоюз налагодить виробництво власного, а може, Україна, як нам.
А може, ну, спокійно. <laughs> Давай, давай, ну, тихо, не будемо, не цей, не спіши, не поспішай.
Ну, добре, добре. Ну і до Києва та двох областей, де реанімації зайняті більш ніж на 80%. Це вже наступна новина, і я хочу сказати про те, що саме про реанімації йдеться, бо в нас є окремо ще ліжки з киснем. І от ліжки з киснем.
Тобто, треба пояснити, що ці 80% це не ті ліжка, які рахуються для ковідних хворих.
Угу.
Та? Це ліжка, вони теж для ковідних хворих, але це окремо реанімація.
Ну, вони теж для ковідних хворих. Угу.
Тому в Україні зайняті 65,4% ліжок для пацієнтів з коронавірусом у відділеннях інтенсивної терапії. При цьому напружена ситуація спостерігається в Києві, Харкові і в Києві, Харківській та Хмельницькій областях. Це нам говорить, в Києві зайняті що 83,8% в реанімаціях для пацієнтів з ковід, в реанімаціях.
Угу. Саме реанімація.
Саме в реанімаціях. В Харківській області це понад 82%, а в Хмельницькій понад 80%.
Ну і далі ми бачимо вже іншу інфографіку, я там її намагаюсь показати.
Угу.
Тут ми бачимо, що найгірша ситуація в Києві, і це йдеться про ліжка з киснем саме. І от так, це останній стовпчик, я зараз на нього акцентую увагу, що останній стовпчик – це якраз йдеться про ліжка з киснем, 83, понад 83%.
Оця інфографіка, це ліжка з киснем. Угу. Зайняті. Угу.
Зайняті, так. Ну і трошки про темпи вакцинації. Катерина вчора казала, я можна я не буду тебе цитувати, сама себе, так? <laughs> Що треба зробити для того, щоб все ж таки ви провакцинували всіх, все 70% населення до 2021-го?
Треба йому пояснити 70% населення, що треба вакцинуватися, власне.
Так, усього проведено станом на 7 квітня 334 578 щеплень.
Що мало б за версією, кого я вже не пам'ятаю, Шмигаля, прем'єр-міністра, бути за добу.
Ну, трошки менше за добу має бути.
<laughs> Трошки менше, там 270.
Значить, в Києві це 29 тисяч, на другому місці я бачу Дніпропетровщина, наша з Оксаною рідна, 24 600, 24 тисячі 600. Далі, а далі, хто у нас далі? 18 тисяч із Закарпаття, чи що це?
А Львівська, здається, область.
Чи це Львівська область?
Так.
Це Львівська область, так, мабуть?
Так, ну і все ж таки ми маємо, так і маємо, завершили вакцинацію, тобто отримала дві дози лише дві людини.
До речі, от про цю вакцинацію дві дози, дві людини сьогодні будемо роз'яснювати, чому так. На Ukrainian Media Network на денному нашому ефірі прийде Федір Лапій, це він займається імунолог, так, і він в експертній групі з питань провадження імунопрофілактики, а значить, все знає про вакцини, як їх відрізнити, які краще, які гірші, якщо так взагалі про них можна сказати.
Імунолог, так здається.
Це я навмисно.
А розшифровку будемо робити на сайті, теж дивіться.
Так, підписуйтесь на канал, будьте з нами, не забувайте підтримувати нас фінансово. Вся інформація є в описі під відео, як це зробити, а також на нашому сайті вона також є, можна однією кнопкою вирішити всі питання. Дякую, що ви з нами. Побачимось.